Справи за позовом ПАТ «Фідобанк» до Амбруш про стягнення боргу. Справу продовжує розглядати суд в складі головуючого судді Миколюка при секретарі Костик. Хто з'явився в судове засідання? Представник позивача.
Представник позивача Ілляш Андрій Андрійович.
Угу.
Доручення у справі.
Ясно. Відповідач.
Амбруш Павло Йосипович.
Ясно. А, до початку розгляду справи клопотання існують у представника банку, в Амбруш.
Немає, ваша честь.
Ясно. Е, суд витребовував у вас е, кредитну справу.
Так.
Є така справа?
Ваша честь. Тут матеріал для ознайомлення вас суду.
Угу.
Тут.
Оригінал.
Тут для того, щоб зразу їх вернути назад, завірені копії в двох оригіналах.
Угу. Ти в двох екземплярах, так? Да?
Так, ваша честь.
Ну, візьміть, візьміть оригінал.
Одна для суда якусь.
Візьміть оригінал. От візьміть е, Амбруш. Е, ваш оригінал ви просили. Це е, суд, е, хай розпишеться, що це все. Значить, у вас е, розпишіться, що ви взяли копію.
Підійдіть, будь ласка, розпишіться.
Угу. Е, прошу для відкласти в зв'язку з тим, що ознайомитися з справою.
Угу. Ну, беріть. Значить, ми розглянемо ваше питання. Е, яка ваша позиція про клопотання е, сторони відкласти розгляд справи, оскільки йому треба ознайомитися?
На розсуд суду, ваша честь.
Ясно, суд погодиться з вами, відкладе розгляд справи. Е, тут немає проблеми з відкладенням. Ну, давайте двадцять п'ятого числа на,
Ваша честь. Це ще супровідний до цього, щоб було.
угу.
Там на які матеріали там даються.
на одинадцять тридцять. Ні, ні, одинадцять, там, там, е, значить, одинадцять тридцять, е, давайте так. тринадцять сорок п'ять.
На яке число?
двадцять п'ятого квітня на тринадцять сорок п'ять. Прочитайте, вивчіть, подивитесь з цього приводу, яка е, ситуація.
Хорошо.